Друзі, звертаємо вашу увагу, що поступили нові моделі тракторів. Це СіНТАЙ 240 ТРКХ з 1,20 м вже колією. На широкій резині 9,520, 6,14 передня. Посилена Т-образна задня трьохточка. Навісна система підіймає 420 кг, має два гідровиходи, шестишліцевий вал, одну швидкість ВОМу. Також із новинок нова розпорка під крило. Досить класно і надійно працює і виглядає непогано. Широкі крила, є тримачі для рук. Поворотники ледовського типу, вже повністю ледовське освітлення. Додали більше ваги, тобто тепер близько 40 кг у вас давить на передній міст, і на заднє колесо теж ваги трішки збільшили, 22 кг на кожне колесо. Коробка 3 плюс 1, повишені, поніжені передачі. Ось такий от красень коштує 4200, можна замовити, доставка безкоштовна.